Як працювати з хімічною речовиною, як правильно нюхати, змішувати, нагрівати, випаровувати, конденсувати. На жаль, з усіма цими маніпуляціями школярі не обізнані на практиці, бо на уроках хімії майже не проводять практичних занять, вивчають науку лише теоретично і не розуміють, як користуватися набутими знаннями. Організатори восьмих менділеївських читань головну увагу зосередили саме на практичному аспекті хімічної науки та методиці викладання її у середній та вищій школах.
Ми вже давно співпрацюємо з усіма кафедрами хімії полтавських вишів, оскільки проблема хімічної освіти, проблема хімічної науки, звичайно, дуже актуальна. І працювати одному зараз немає такого напряму, де б працював один учений. Як правило, працюють групи вчених.
Школярам не лише показали найцікавіші, іноді небезпечні хімічні досліди. Вони мали нагоду самостійно попрацювати з хімічними речовинами та отримати різнокольорові хімічні реакції. Освіта, в тому числі й хімічна, зараз переживає чимало змін. Багато нарікань на зміст та якість шкільних програм і відірваність їх від практичного життя.
Нове Міністерство освіти пропонує зміни і зміни демократичні. Ну, по-перше, це створення нових підручників для сьомого класу, це перехід на новий стандарт освіти. І тому кожен вчитель може долучитися до цього процесу, тому що на сайті Міністерства освіти є окремо місце, де зазначено громадське обговорення, і кожен вчитель може розповісти про ті проблеми, які його турбують під час викладання хімії, і свої пропозиції надати.
Юні дослідники провели експертизу консервованих опеньків, визначили якість бісквітів вітчизняного виробництва, перевірили хімічний склад пральних засобів і переконалися, що ці знання потрібні їм у житті, а не заради гарної оцінки.